І ще про волонтерство, про благодійність. Зараз я буду говорити з Оленою Поліщук, президентом Всеукраїнського благодійного фонду «Соціальне партнерство». Олено, ви опікуєтесь, ну, найпроблемнішою, так би мовити, е, такою сферою – це переселенці. Які вони? Що най, найважче зараз в цій роботі? Все ж таки, фонд благодійний, і це, і це означає, що ви на волонтерських засадах стільки людей проходить через вас і через ваші душі буквально.
Які вони? Вони такі, як ми з вами, але вони опинилися в такому скрутному становищі. На превеликий жаль, кожна людина може бути в такому становищі, тому що є такі обставини, які від нас не залежать. Наш фонд опікується самими такими незахищеними верствами населення. Це пенсіонери, бездомні, сьогодні вже це переселенці, це багатодітні родини і так далі. Тому, коли трапилась така ситуація в країні, ми, звісно ж, почали допомагати тим людям, які до нас звертаються, в тому числі переселенці. І дуже багато саме різних програм зробили для того, щоб полегшити і допомогти цим людям.
І що от конкретно, ну їм, по-перше, влаштуватись житлом – це проблема проблем. Робота. Я знаю, що багато переселенців навіть відмовляються від роботи, тому що не, не влаштовує зарплатня. Ну, а пенсіонерам взагалі це ж беззахисні люди повністю. Що от по пунктах програми?
Ну, такі у нас є програми. У нас одна з таких програм була, яка з самого початку почала працювати.
Так.
Ми е, допомагали сім'ям з багатодітних родин, багатодітним сім'ям із зони АТО. І в минулому році, в вересні і в жовтні, сто дев'ять дітей зі своїми батьками відпочивали цілий місяць в Грузії. Вони цілий місяць там жили, харчувалися, відвідували історичні міста в Грузії, в їх розпорядженні був автобус, і це було для них свято, і це було, ну, коли діти переїхали з окупованої території от в цей рай, в Грузію, там дуже гарно якраз було, бархатний сезон.
Ну, сезон такий, так. Да.
Да. То вони були, вони жили прямо на берегу моря, деякі в вересні ще змогли купатися. Тому це була така дуже серйозна програма, і діти були дуже задоволені, навіть до сих пір нам телефонують і дякують за те, що у них була така сказка, такий рай в їх житті.
Ну, мабуть, ще сподіваєтеся на щось, сподіваєтеся на щось подібне.
У нас є декілька таких програм, які пов'язані саме з дітьми. От, наприклад, в нашому фонді є дуже така серйозна програма «Допомога дітям з багатодітних родин», де виховується сім і більше дітей, своїх рідних і до шістнадцяти років.
Зараз ми опікуємось десятью такими сім'ями, і дві сім'ї знаходяться саме в окупованих територіях, в, в Алчевську і в Стаханові. І от цим сім'ям ми зараз допомагаємо. В одній сім'ї одинадцять дітей, в іншій сім'ї вісім дітей.
Ну, як проблеми вирішуються, все ж таки, це треба долати кордони вже, будемо говорити чесно.
Е, так.
І е, є ж небезпека, що там у них все повідбирають.
Так, ну є така небезпека, але ми знайшли, знайшли, як їм допомагати, і щомісяця ці сім'ї отримують допомогу від нас. До речі, одна сім'я, яка з Алчевську, їм прийшлося, батько залишився в окупованій території з старшими дітьми, а мама переїхала сюди з молодшими дітьми.
Ага.
І от якраз от ці, одна із таких родин, які ми допомагаємо, тому що вони в такому становищі дуже, дуже серйозно, що батько там якусь має ще роботу, мама тут з дітками, хоча в них там був будинок свій, непоганий будинок, і ну, така от ситуація.
Розірвано, так, розірвано.
Тому в, в цих наших сім'ях, які ми допомагаємо, саме дві сім'ї є з окупованої території. Також ми допомагали, що стосується дітей, дитячому будинку в Слов'янську, який був е, розрушений після бомб, бомб, ну, бомба попала туди, так.
Бо там і бомби потрапляли, і підриви були.
От, е, допомога склала більше ніж сто тисяч гривень. Ми купили туди ліжка двохярусні і комп'ютерну техніку для класу. Я сама особисто їздила туди на відкриття, і це було, ну, дуже чудово. Також е, інтернат в Дружківці, е, також дитячий садок теж в окупованій території. Всім цим дітям ми допомагали як матеріально, так і меблями або технікою. І, ну, я вважаю, що це дуже серйозна, дуже серйозна справа, тому що діти невинні, та і дорослі невинні в тому, що трапилось, в тому, що е, от, от така от ситуація.
Ну і внутрішні наші справи. Тут у нас теж за межею бідності дуже багато людей, і ті ж багато, багатодітні сім'ї. Це теж до вас звертаються і доводиться вирішувати, хоча це ж не гумовий фонд, ви маєте гранти якісь там чи що. Вдається допомогти більшості з тих, хто звертається до вас?
Е, допомагаємо всім, хто до нас звертається, абсолютно всім, ну, тим людям, е, є, у нас є, у нас є е, які під наші програми підходять.
Абсолютно. Які під ваші програми потрапляють?
От тут ми опікуємося, у нас на даному етапі в фонді існує двадцять безкоштовних послуг. Людина приходить до нас в фонд, вона може прийняти душ, отримати допомогу від лікаря, терапевта і хірурга, вона може повноцінно харчуватися цілий день.
Це безхатченки можуть, так, ви не кидаєте їх так.
Безхатченки і в, так, і в тому, і в тому числі і переселенці також приходять, і вони перший, перший час, коли вони приїжджають в Київ, не знають, куди їм іти, у них нема ні житла, ні їжі, ні, і тоді вони приходять до нас.
Так.
Також у нас є і перукарня, у нас є центр відновлення особистості, люди можуть отримати у нас документи, які вони втратили, чи яких у них нема. Це дуже серйозна така допомога. Але що стосується переселенців, То у нас декілька є програм. Ми для переселенців, от зараз, наприклад, зараз навіть, у нас існує така онлайн-комната безкоштовних речей, називається. Для того, щоб зайти в цю кімнату, треба зайти до нас на сайт соцпартнерство точка орг. І у нас є такий проєкт «Онлайн-комната безкоштовних речей». Кожна людина, яка є переселенець, може зайти на, на сайт і вибрати собі речі, які йому потрібно. Протягом двох днів формується цей заказ, і людина приїжджає, ні черги, нічого, і отримує е, оцю допомогу, яку ми формуємо.
А тобто ваші, от як і у нас в комітеті по телебаченню стоять ваші, так мовити, такі альтаночки, мішки, куди складають, ну, я дивлюся, і ми приносимо новенькі речі туди, і ви розподіляєте.
Так. Кожна річ знаходить свого хазяїна, кожна, кожна. Чоловічі речі, взуття, одяг чоловічий в нас дуже користується попитом, тому що дуже багато бездомних саме чоловіків. Ми ці речі спеціально сразу відкладаємо для складу, де у нас приходять бездомні люди, ну, та, також пенсіонери. Діт-, дитячі речі у нас ідуть вже для переселенців, тому що багато діток, багатодітні родини.
Хтось зірвався взагалі без нічого і поїхав звідти, так?
Так, так. Сьогодні дуже багато речей ми передаємо, і як передаємо в будинки, які опікуються переселенцями, і в місті Києві, і за межами Києва, в Суми передавали, і в різні обласні центри. Також тут у нас на місці переселенці можуть прийти і отримати не тільки речі, вони можуть отримати побутову хімію, пральний порошок, зубні пасти і так далі. Всі переселенці, ну, переселенці знають про те, що ми допомагаємо, і щодня дуже багато людей, вже більше ніж е, тисячу людей до нас приходили саме переселенці зі своїми дітьми, з, з батьками, яким ми допомагаємо. Памперси дитячі і так далі.
Величезний обсяг. Так.
І так далі. Е, ну от е, онлайн-комнатою пропоную всім користуватися переселенцям, тому що можна також приходити до нас в фонди, можна отримати консультацію лікаря, допомогу лікаря, харчування. У нас дуже багато людей в фонді в самому харчується до шестисот чоловік щоденно, а е, машинки, які у нас соціальний патруль курсують містом, е, там у нас вже харчується тисяча п'ятсот сорок людей щоденно.
Ви знаєте, це от унікальна е, така допомога людям. Люди знають про соціальне партнерство, звертаються до вас. Тобто, а у ті, у кого інтернет є, знаходять вашу інтернет-кімнату. Ну, ви знаєте, робите дуже величезну державну справу, ніхто е, не заважають вам от, перевірками, всяким таким.
Ні, зараз, ви знаєте, слава Богу, ніяких таких перевірок немає, ніхто не заважає, але деякі люди, знаєте, от, наприклад, вчора прийшли до мене з одного з наших районів мешканці будинку і, ну, організатор якийсь.
Так.
І от їм не подобається, що ми харчуємо бездомних. Ми розуміємо все, але Ну, як бути, коли...
Ну це теж люди.
Як бути, коли це люди, принаймні от на ту точку, про яку зараз говорю, вісімдесят відсотків приходять мешканці цих будинків, пенсіонери, які приходять, навіть беруть якісь гарячі обіди для того, щоб нагодувати свого, так, нагодувати свого, і вони це розуміють.
І ще хтось не може вийти, так, так.
Я розумію, що бездомні – це люди, які не, не гарно виглядають, від них не дуже гарно пахне і так далі. От для цього була створена і служба порятунку бездомних. Наша служба виїжджає, забирає того бездомного, його миє, перевдягає, лікує і так далі. Але ми маємо якось, ну, розуміти, що всі ми люди.
Люди мають це розуміти. Люди мають, ви, ви розумієте, а от е, дійсно хочеться звернути до тих, хто е, ще цього не розуміє.
Всі ми люди.
Чужої біди не буває. Ви також можете стати, фу-фу, як то кажуть, але таким же безхатченком. Тому що у нас багато зараз е, крадіїв, мухліїв, різних авантюристів, які е, користуються цим. Так що це теж дуже важливий напрямок вашої роботи. Ми не маємо загибелі людей від голоду, скажімо, потерпають вони до цього цього. А пенсіонери – це взагалі незахищені люди. Так що двадцять напрямків роботи.
Напрямків більше, ніж двадцять, а двадцять безкоштовних послуг, які отримують люди, які приходять до нас.
Більше. От.
Пенсіонерів зараз збільшилась кількість. Оце дуже лякає, тому що пенсіонери – це люди, які працювали все життя і мають відпочивати на пенсії.
А, ну, так у багатьох, хто ще працює зараз, ці гроші не вистачає, тому що забрали пенсію. І навпаки, довелося звільнитися, на пенсію прожити. Олена, конкретно адресу от в Київську дайте, щоб люди знали, куди звертатися. Я думаю, що <laughs> роботи вам збільшиться, звичайно, але ну, таких дуже багато, так.
А ми, але ми готові, але ми готові, я з задоволенням, ми з задоволенням допомагаємо кожній людині, яка приходить. Адреса нашого фонду – провулок Лобачевського, вісім А. Це район Ленінградської площі. А сайт, так, а сайт соцпартнерство точка орг.
Центр Дарниці, так би мовити, так. Отже, шановні телеглядачі, хто мав запитання до нас, я, знаєте, ви дуже активні і спасибі вам за це. Зокрема, ось ця ділянка щодо переселенців, пенсіонерів, безхатченків. От конкретна відповідь на тим, хто до нас телефонував, хто пише на електронну пошту.
До нас в фонд може приїхати люба людина на, на екскурсію.
Будь-хто.
Але коли ви йдете до нас на екскурсію, не забувайте, візьміть якісь речі, які у вас в шафі і ви вже не носите.
Не забувайте про інших.
Принесіть їх. Так, принесіть їм чи речі, чи якісь, може, взуття, одяг, книги. В нас, до речі, є бібліотека, де дуже багато дітей приходять і читають книжки з тими, з батьками.
Ну от, вихід.
У нас є дитяча столова, де теж харчуються дітки з, з малозабезпечених сімей.
Тому, будь ласка, приїжджайте до нас на екскурсію, ви зможете на власні очі побачити, яку ми робимо справу, яку ми робимо допомогу для тих людей, які сьогодні опинилися в такому становищі.
Ну просто фантастично, як на наш час, таке благородство і такі дійсно конкретні справи. Так що успіхів вам.
А коли ви приїдете, Валентин?
Приїдемо, ми, <clears throat> ми приїдемо, підзнімемо все це, щоб показати людям.
Так.
Ну і ви у нас тепер будете постійним, так би мовити, експертом з цих питань, тому що це суто людські питання, і за які ми вдячні, що ви відповіли. <clears throat> До наступних зустрічей, це я вам кажу, а глядачі, не перемикайтеся, зараз уже будемо про наше політичне життя.